Рубрика "Читаємо разом".
Привіт, малята! Сьогодні я вам прочитаю книжечку "Найкраща команда". Поштові пригоди. Одного разу кіт-поштар розвозив листи і посилки на службовій вантажівці. І три посилки випали з кузова. Отже, хтось не отримає їх. "Доставимо посилки самі", – запропонував Коржик. "Я завжди мріяв працювати поштарем". Кошенята погодились. На жаль, посилки потрапили в калюжу, і адреси на них розмило водою. Як знайти одержувача? Що кому належить? "Я знаю, що робити", – сказала Карамелька. "Ми спробуємо вгадати, кому що призначено". Сажик полюбляє все чорне. Отже, йому дісталася посилка, на якій було намальовано чорну парасольку. Щоправда, усередині була не парасолька, а планшет. До того ж рожевий. Нудику кошенята віддали посилку з шапкою, адже він часто хворіє на застуду. "Та я ж хотів барвисту шапочку з бубонцями, а не чорну", – засмутився Нудик. Лапочка полюбляє все гарне, тому вона отримала посилку в різнобарвній упаковці, перев'язаній стрічкою. "Що це?" – здивувалася Лапочка, діставши клоунський ковпак. "Мені це не подобається". З'ясувалося, що кішечка чекала на рожевий планшет, а не на клоунську шапку. Але хто ж її замовив? Напевно, той, хто любить клоунів. Це Нудик, здогадався Коржик. Кошенята віднесли клоунський ковпак Нудику, а чорну шапку Сажику, а рожевий планшет Лапочці. Тепер, здається, усе правильно. Але залишилась ще одна коробка. Поглянемо, що всередині. Так ми дізнаємось, для кого посилка, запропонував Коржик. Не можна відкривати чужі посилки, обурилась Карамелька. Що ж робити?
І тут повернувся кіт-поштар. Я дорогою загубив кілька посилок. Ви їх не бачили? Запитав він у кошенят. Коржик, Карамелька і Компот розповіли, що вже доставили посилки за адресами, але залишилася ще одна. Кому вона належить, невідомо. За номером поштар знайшов адресу в блокноті і привіз кошенят додому. Виявилося, що посилку надіслала бабуся, а кошенята доставили її самі собі. Як добре, коли ніщо не загубилося і всі радіють.